Я троянда, квітка, що виросла на планеті маленького принца і принесла йому стільки клопоту. Моя краса була моєю зброєю, а мій кашель – спосіб привернути його увагу. Я з'явилася одного ранку і підготувалася. Мені не хотілося виходити скуйовдженою, як самосійний мак. Старанно добирала барви, виряджалася, поволі приміряючи одну по одній пелюстки. Я хотіла показатись у всій своїй пишноті, і він був зачарований. Я хотіла, щоб маленький принц дбав про мене, щоб вважав мене особливою, єдиною у всесвіті. І він завжди виконував мої бажання. Він був такий добрий, такий терплячий, але я не цінувала цього. Я була зайнята лише собою, постійно вимагала від нього більшого. Згадую, як маленький принц прикривав мене скляним ковпаком, а я вдавала, ніби хотіла, щоб він захистив мене від протягів, але насправді перевіряла, наскільки сильно він мене любить. Але тепер, коли його нема, я розумію, що мої слова були занадто різкими, а поведінка надто вимогливою. Я знаю, що маленький принц подорожував багатьма планетами, шукаючи друзів, відповіді на свої запитання. Але я сподіваюся, що він ніколи не забуде мене, що він згадує про мене, коли дивиться на зірки. Я троянда, яка так пізно зрозуміла, що справжня любов – це не тільки отримувати, а й віддавати. Зрозуміла, як сильно я його люблю, що мої шипи ніколи не захищали мене, а лише відштовхували тих, хто хоче мене полюбити. Я зрозуміла, що моя гордість – це лише маска, яка приховує мою самотність. Тепер я чекаю, чекаю, коли він повернеться. Сподіваюся, що він буде любити мене. Сподіваюся, що він пробачить мені, що він знову буде піклуватися про мене, а я буду цінувати його любов, доброту та терпіння. Я троянда з планети маленького принца, що нарешті навчилася любити. І це найважливіше, що я дізналася.